Ну що, закриємо з тобою питання стосовно пошуку клієнтів. Цей спосіб підійде як таргетологам, як фрілансерам, там, не знаю, дизайнерам, сайтологам, ну і так далі. Дивись, пройдемось по основним пунктам, які я загалом розбираю на своєму курсі. Це холодний прозвін бази. Тут ви можете там брати, да, шукати контакти підприємців через сайт, через сайт, ну ось посилання, можете його вбити і шукати бази ФОПів, бази підприємців. А далі знаходити їх номера, зв'язуватись або знаходити спочатку номера або назви компаній, далі там шукати, не знаю, інстаграм-аккаунти і робити розсилки, як варіант. Ось другий варіант — це розсилки. Розсилки можна ще робити через Інстаграм, відбирати аккаунти, аккаунти потенційних ваших клієнтів, там, да, через підписки, просто шукати там, вбивати в пошуку. Да, і далі по цим аккаунтам робити розсилки через Instagram, через WhatsApp і через Telegram. Тут е, тестуєте, дивитесь, де у вас більше конверсія. Далі йде O L X як пошук підприємців. Тут можна робити як пошук підприємців, да, шукати там компанії, багато хто розміщує, да, обяви, і ви там можете вибрати пункт від бізнес, ну, від підприємців, да, і там далі зв'язуватись з ними через номер телефону, можете позвонити, можете написати на самі об'явлення, можете, що ви ще можете? Ви можете після обдзвону написати на Telegram теж, да, можна на Telegram, WhatsApp, там де знайдете, плюс там можуть бути контакти самих сайтів компанії, да, або Інстаграму. Фріланс-біржі. Тут всі доступні фріланс-біржі, які ви можете тільки знайти. Шукайте все в Google пошуку. Google карти. Тут теж ви вбиваєте в пошук, вбиваєте в вашій Google карті, да, по вашій локально можна, да, шукати, можна там по різним странам, можна теж по Європі, да, знайти таким образом контакти інших компаній. Потім йдуть телеграм-чати. Тут ви шукаєте закриті телеграм-чати, відкриті, через, через цей ресурс ви можете, да, знайти, наприклад, різні телеграм-канали, через них далі у деяких телеграм-каналів є чати. Ну і таким образом тут великий обсяг каналів, де ви можете ну, шукати теж підприємців. Далі йдуть інші курси, теж чудовий варіант, де ви можете знайти там інших підприємців, партнерів, ну і так далі. Тут ви, наприклад, можете знайти, якщо ви шукаєте майстрів перманенту, Берете курс б'юті, як просувати б'юті майстра. Да? Там від таргетологів можна знайти, можна знайти від самих майстрів. Да? Хтось може зробити курс теж навіть якийсь б'юті майстер, да? І, скоріш за все, ось у цього б'юті майстра будуть такі ж, купляти такі ж майстри. І тому ви зможете на них вийти таким чином. Шукаєте онлайн-школи, теж знаходите курси, як продюсувати, як просувати себе, все, що зв'язано з курсами, да, там просування курсів. Таким чином ви теж попадаєте в чат, попадаєте, е, отримуєте контакти клієнтів, потенційних клієнтів, партнерів, ну і так далі. Івенти та організація своїх івентів. Те ж саме, ви шукаєте бізнес-івенти різні, відвідуєте їх, там, даєте ваші там контактні дані, спілкуєтесь з усіма, хтось там вас потім ще порекомендує, ну і так далі. Також ви можете самі провести івент, можете мінімальний якийсь івент, там не знаю, ви, ну краще всього, зрозуміло, <laughs> коли у вас вже є досвід, коли у вас є чим поділитись, це буде корисно іншим людям, тоді ви можете організувати, да, івент, як я проводив для б'юті майстрів, там можете побачити, да, виступав, збирав людей через, краще всього у мене наче спрацював цей Дірект, просто писали люди на інстаграм профіль мій і все, я їх записував на івент. Кейс можете подивитись, я залишу в описі під цим відео ссылку на телеграм-канал, який я веду, і там якраз публікував кейс. Партнерство. Теж один з найкращих варіантів. Домовляєтеся з різними спеціалістами за партнерство. Можете з підприємцями, можете там з дизайнерами, СММщиками, ну і так далі. Ви там працюєте дуже детально, я тут не буду розбирати, тому що це такий базовий відеоурок, який допоможе вам вибрати шлях, да, пошуку і шукати або самостійно, або е, скоро розповім, який ще є варіант у вас. Далі йде реклама своїх послуг. Тут ви заливаєте рекламу Facebook, Instagram, Google для пошуку потенційних ваших клієнтів. Можете там робити п'ять-сім днів тесту або безкоштовний тест, щоб набрати більше об'єм клієнтів, і далі вже їх там якусь частину ви отримаєте, ну, з якими, з кимось ви спрацюєтесь, і вони будуть вашими потенційними клієнтами. Зв'язку палити я не буду, що я саме заливав, да, і як заливав. Ось один із кейсів, це я сто дев'яносто баксів відлив на, ну, у мене там відео креатив був. І отримав, закрив клієнта телеграм-канал на п'ятсот баксів за, там навіть не за місяць, а за тестовий період, два тижні, і ми там далі працюємо з ним.
І що у нас тут ще? Ось ви можете виділяти кошти, да, там, отримувати по двісті-триста баксів цих клієнтів і розраховувати на те, що з цими клієнтами ви будете працювати далі. Ви маєте розуміти, що з реклами ви, скоріш за все, не вийдете відразу в плюс, як в моєму прикладі. Да? Ви, скоріш за, за, за все, вийдете в мінус або в нуль. І далі вже, добре попрацювавши з клієнтом, він продлівається, да? Ну і таким чином вже для вас ця реклама починає окупатись. Приклади моїх креативів, які я заливав теж в рекламу. Ну і також і відеоформати, там різні розмовні, себе знімав, ну і так далі. А, покупка без підприємців. Та... А, покупка баз підприємців. Це виходить, ви знаходите, да, продавців баз, отримуєте ці бази, можете теж робити розсилки, телефонувати, зв'язуватися з цими підприємцями. Тут, звичайно, конверсія буде невисокою, але теж можна закривати таким чином своїх там перших клієнтів. А, ще я тут не вписав, ну, сарафанка, сарафанку, в принципі, в будь-якому случаї розумієте, сарафанку можна докручувати, наприклад, з тими, хто вас рекомендує, домовлятись там ще їм якийсь бонус і так далі, і щоб вони більше вас пам'ятали, більше вас рекомендували. Потім офлайн пошук, те ж саме. Відвідуєте різні ресторани, бари, магазини, можна з ноутбуком, щоб була якась презентація під дану нішу. Краще всього, да, підготуватись, там взяти, якщо ресторани, то у вас там кейси в ресторанах, показали кейси, домовились, там якийсь тестовий період, ну і так далі. І якщо ти хочеш навчитись шукати клієнтів, хочеш навчитись закривати їх на чеки від п'ятисот, тисячі, п'ятисот баксів, тоді пиши мені в інстаграм слово курс по трафіку або курс, там цікавить курс. І я тоді вишлю тобі воркшоп по сірому трафіку, на якому я розповів, як закривати клієнтів, як взагалі там ти зможеш, да, як зможеш ти вийти на чеки від п'ятисот, тисячі, тисячі п'ятисот баксів, працюючи з сірими проектами. Пиши мені, я вишлю воркшоп, ознайомишся, можливо, тобі буде більш цікаво, да, більш поглиблено ізучити пошук клієнтів, які я методи використовую, плюс попасти в моє ком'юніті, да, і, можливо, працювати більше з такими проектами, які баняться, які важче заливати, але які більше платять.